Сьогодні хочу вас познайомити ще з однією книгою Галини Сергіївни Лозко. Це просто неймовірний скарб, який має бути в бібліотеці кожного українця, який себе шанує, який себе вивчає. В цій книзі знайдете наш священний коловрат. Спочатку буде розділ «Основи рідного віровчення», другий розділ – це «Основи календаря рідної віри». Ви знайдете тут величезну, структуровану, цікаву, глибоку інформацію про різні святкування, і про Різдво, і про різдвяні традиції. Ви зрозумієте, що таке Великдень Даждь Божий, чому він ніяк не пов'язаний з тією Пасхою, яку нам нав'язують, яку нам просто прошили в наш мозок. Найструктурованіше про богів, ну, от в цій книзі Галини Сергіївни Лозко «Дочка Сварога». Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина, я з вами письменниця Тетяна Дугельна. Ми започаткували з вами рубрику «Огляд книг, якими я користуюсь і які я вам рекомендую читати по темі української традиції, рідновір'я, українських обрядів, символізму тощо. І сьогодні хочу вас познайомити ще з однією книгою Галини Сергіївни Лозко, яка називається «Дочка Сварога». Я взагалі вважаю ось цю книгу це просто неймовірний скарб, який має бути в бібліотеці кожного українця, який себе шанує, який себе вивчає, який хоче про щось толково, вдумливо, без якоїсь надмірної, скажімо, такої езотерики, пояснити своїм дітям, як все влаштовано, чому ці свята, наприклад, при християнізації були забрані у рідновірів і перекручені на кшталт тих, які зараз прийнято святкувати. Про все це ви дізнаєтесь саме в цій книзі. Тож, Галина Сергіївна Лозко, етнолог, релігієзнавець, доктор філософських наук, професорка, ректор Української духовної академії рідновірів, член Національної спілки письменників України і редакторка часопису «Сварог». Саме вона написала багато книжок, це десятки книжок, і е, вона має в рідновір'ї е, статус волхвиня Зорислава. Але цю книгу вона пише саме як етнограф, як релігієзнавець і е, як професорка. Е, і що ми тут бачимо? Ну, перше, традиційно я вам показую, що книга зроблена дуже гарно, вона зшита, вона в твердій палітурці, е, видана, цей мій примірник, е, книга «Дочка Сварога» в Тернополі, видавництво «Мандрівець», чотириста сорок сторінок. Тепер заглядаємо з вами до того, що за розділи, який зміст є у цій книзі. Починається безпосередньо ця книга з передслова, яка називається «Дочки Сварича». І тут дочки Сварича саме розкривається в цьому передслові сама суть. Хто така дочка Сварога, Сварича, хто такий Сварог, що це за концепція. І взагалі вже зразу з першої буквально глави ви починаєте занурюватися в священний, в священний такий простір різних символів і знаків. І безпосередньо тут описується в цій главі саме свято Стрітення, яке святкується другого лютого, і це громниця Стрітення, і йде повністю опис цього свята, неймовірно цікаво, як приходить весна, як вона бореться з бабою зимою, які тут проходять різні обряди, як зима починає тікати, як, як весна себе проявляє, як сніговії, завірюхи, метелиці, як певні образи в нашій традиції починають боротися. І е, саме свято Стрітення е, саме починає цю книгу і опис традицій і обрядів цього свята. Далі ви е, в цій книзі знайдете наш священний коловрат. Е, спочатку буде розділ «Основи рідного віровчення», дуже багато цікавих статей, які публікувалися в різних джерелах самої Галини Сергіївни, а саме це, це статті про те, хто такий Сварог, що таке рідна земля, рідна мова, рідна віра, двовір'я, що, хто такі поклон, ті, хто поклоняються сонцю, як певному витоку, істоку, культ Сварога в рідній вірі і так далі. Далі другий розділ – це основи календаря рідної віри. І тут просто неймовірний кладізь цікавої інформації про різні свята протягом всього коловрату, протягом всього нашого року. І ви знайдете тут величезну, структуровану, цікаву, глибоку інформацію про різні святкування календарних свят, про те, які свята потрапляють в календар і відпов... стоять прив'язані до певної дати, які рухаються і чому вони рухаються. Ви дізнаєтеся про свята весни, починаючи з новоліття, наприклад. Тут є і про сорочини, і благовіщення, і про вербицю, тут є про е, Великдень Даждь Божий. Ви зрозумієте, що таке Великдень Даждь Божий, чому він ніяк не пов'язаний з тією Пасхою, яку нам нав'язують, яку нам просто прошили в наш мозок. І ось саме в цій книзі ви знайдете відповідь на це питання просто доступно і без будь-яких, як то кажуть, таких видумок. Також ви дізнаєтеся, хто такі Лада і Ладобог. Тут, до речі, є в книзі про рідних богів і богинь дуже багато матеріалу, як вставками відповідно до певних свят, так і окремими статтями, ну от, наприклад, про Ладу і Ладобога як окремих дво, про пару божеств, які ладують, да, ладують або доводять все до ладу. Бо ви мені інколи е, задаєте питання, де почитати про богів, де є книжка про богів. Так от, напевно, що сьогодні найструктурованіше про богів, ну, от в цій книзі Галини Сергіївни Лозко «Дочка Сварога». Якщо ви зайдете в інтернет і заб'єте просто «Дочка Сварога Галина Сергіївна Лозко», автор, ви знайдете ті місця, де ви можете її придбати, різні вартості, і абсолютно спокійно можете її придбати. Вона, до речі, є в різних обкладинках, тож на це не опирайтесь. Просто Галина Лозко, «Дочка Сварога», і цю книгу ви можете придбати. Далі в, у нас є цикл «Літо», і тут іду, ідуть всі свята, починаючи від Купала, Перуна, і далі осінній цикл і зимовий цикл. Звичайно, зимовий цикл починається з свята Велеса шостого грудня, того Святого Миколая, і далі розшифровує Галина Сергіївна тим, хто святкує Миколая, що ж вони святкують, і як у нас все-таки був свій Бог, який, якого ми маємо святкувати і чествувати, це Велес, і саме з нього починаються зимові свята. Також ви дізнаєтеся дуже багато цікавого і про Різдво, і про різдвяні традиції. Прямо в цій книзі все це прописано. І на завершення в зимовому циклі ви дізнаєтеся, наприклад, про свято Святого Валентина чи Купидона, і яким чином з'явилося це свято, і з якої нашої рідновірчої традиції це свято походить. І третій розділ, дуже цікавий такий розділ цієї книги, він називається «Храми наших предків», і тут вже йдуть такі цікаві статті, починаючи там про священні гаї, храми, про трипілля, про язичницькі святині медоборів, також про бушу, скіфські скіфські знання і трошки про Велесову книгу, а також про храми Сварога. І ось ця книга, як на мене, вона достойна того, щоб на неї звернути увагу. Я вважаю, що взагалі книги Галини Сергіївни Лозко – це наша величезна, просто неймовірна спадщина, яку ми оцінимо з часом. Зараз хтось вже до цього доторкається. І я звертаюся до вас, любі мої глядачі, слухачі, дописувачі, зверніть увагу на цю книгу. Одна із найулюбленіших книг і, до речі, одна із перших книг, яка потрапила в мою дослідницьку бібліотеку, саме коли я почала серйозно розробляти канал «Калина» і змінювати е, зміст своєї бібліотеки домашньої, то ось ця книга потрапила до мене одна з перших. «Дочка Сварога», автор Галина Лозко. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо ви хочете, щоб я розповіла ще про якісь книги, напишіть мені, про які ви б хотіли, щоб я зробила якийсь екскурс. Можливо, ви хочете порадити свої книги один одному. Також під цим відео я запрошую вас радити один одному цікаві книги, але не просто пишіть назву, давайте там посилання на книгу, а напишіть хоча б декілька речень, чому ця книга вас вразила і чому ви її радите також іншим моїм глядачам і слухачам на каналі «Калина». А з вами була українська письменниця Тетяна Дугельна. До зустрічі на каналі «Калина».